Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз подивимось бій на 50 ТП. Танчик зараз буде продаватися в магазині, тому, думаю, буде цікаво. Тих, в кого йому немає, тим людям буде цікаво, як він саме грається. Їдемо на стандартну позицію. Дивимось із третьої, кидаємо на піввертуху. Стосовно танчика, ну це фактично аналог 252-му захиснику. Пробиття в нас хороше, 218, альфа 440, взагалі шикарно. КД біля 12 секунд. Голда 245 пробиває. Ну, це доволі небагато, як для підкалібера. Бачимо, що більше нікого немає з ворогів, тому стараємося добити Іса 3. В танчика доволі непогана броня, хоча в таких от випадках він танкує. Тут крива стрільба, погано стрельнув, дуже погано. Але ми забрали ремку, так що в принципі. Пробиває нас із третій лючок. Стараємося закрити лючок стволом. І от він не пробиває. Забираємо. І ззаді нас вкатує Йох. Відцілюємо йому башеньку. І стараємося клінчувати, щоб це перекривати стволом якось. Там уже і союзники під'їхали. Тим часом ми вже настріляли 2000 і натанкували фактично 2. Ну, тобто броня в танка є, хоча він доволі повільний. Це якби мінус. Танкуємо Т-103, це взагалі там пробиття взагалі супер. Стараємось від борта його розвести, і він взагалі не попадає. Тому робимо його шотним. І будемо старатися забрати крізь ворота. Але там він уже сховався, його вже не видно.
Бачимо, що ІС третій хоче нас вкатити, тому нам треба... Знову танкуємо. Це бажання треба в нього забрати, звісно, вкатувати на нас. Чекаємо кидешку і добиваємо шотного. Зараз нам треба допомогти нашому ісові третьому забрати ВКшку. Не пробиваємо ми НЛДшку ВКхи. Ну, там був поганий кут. Так що, в принципі. Заходимо йому в задницю. І на даний момент ми вже настріляли фактично 4000. Допомагає нам союзник. Бачимо, що в них вже немає фактично нікого, тому будемо вкатувати на віперу. Їдемо, дивимося, її тут немає. Проїжджаємо далі. Пишемо Бораскові, щоб він поїхав світити. Ми не знаємо, де їхні ПТшки, тому бачимо, Су-130 не світиться. ШПТК не світиться. ВЗ там уже їхня здохла фактично. Тому приймаємо єдине правильне рішення їхати на їхню базу. Бачимо шпак. От вертуха, напіввертуха залітає спокійно. Будемо пробувати добирати віперу. Подивимося, як у нас це вийде. Ну от швидкість 30 км, ну дуже мало, дуже. Підсвічуємо шпака, його забирають. Не встигаємо ми доїхати. І в нас єдиний, хто залишився тут фактично на фланзі, це арта. Їдемо її добирати. Засвічуємо арту. Але Крайслер уже під'їхав і, ну, забираємо танчик. Такий відбій. Такий танчик. І так, результати бою. У нас перша ступінь. 4200 медалей, 2400 заблокували. Перша степінь, одна відмітка, сталева стіна, основний калібр. Ну, топ по урону. Причому в обох командах. І нафармили ми чистими 80 тисяч. Ну, це плюс бонус новорічного. Ну, якось так, такий танчик. 50 ТП. Модернізація, будь ласка. От. Якось так.